Виконуємо номер 820 із підручника Алгебра 7 та номер 36.10 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 9х у квадраті як квадрат виразу 3х. А 1 як 1 у квадраті. Тепер маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Отже, маємо, піднесемо до куба добуток 3х і піднесемо до куба одиницю. Підносимо кожен множник. 3 в кубі – це буде 27, і х у кубі, а 1 у кубі – це буде 1. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює 2 третіх, то значення нашого виразу дорівнює 27 помножимо на 2 третіх кубі і додамо 1. Підносимо до куба, отримаємо 8 27. 27 і 27 скорочується, буде 8 додати 1, отримаємо 9. Завдання друге: подамо 4y у квадраті як квадрат виразу 2y. Маємо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат суми цих виразів. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Піднесемо 2y до куба, отримаємо 8y куб. Ну, а тепер знайдемо значення. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює у нас мінус 2, y дорівнює 0,5, то значення нашого виразу дорівнює мінус 2 у кубі І 0,5 у кубі. Мінус 2 у кубі буде мінус 8. 0,5 у кубі – це 0,125 тисячних. І нам залишається виконати множення. 8 помножити на 0,125 тисячних – це буде одиниця. І тепер мінус 8 мінус 1 – це буде мінус 9. Номер 820 із підручника «Алгебра 7» та номер 36.10 із підручника «Математика 7» виконано.